Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. З вами Лілія Налягака. Зростає кількість ворожих обстрілів на Запоріжжі. Цієї доби окупанти завдали понад 600 ударів. Двоє людей дістали поранення під час дронової атаки на прифронтові регіони. Більше про ситуацію розповість моя колега Інна Гогой. Вона з нами наживо. Інно, вітаю. Яка ситуація в області нині?
Вітаю, Анастасія. Вітаю, Лілію. Вибачте, неспокійно сьогодні на Запоріжжі. Ну і, власне, протягом дня вже кілька разів лунала по області повітряна тривога. І також повідомлялося про те, що чутно звуки вибуху. Ну а згодом в обладміністрації повідомили, що звуки, які чули запоріжці, то була робота нашої ППО. А загалом протягом доби обстрілів зазнали 17 населених районів Пологівського, Василівського та Запорізького. І напередодні, власне, найбільше атакували безпілотниками, але поранення дістали двоє людей під час авіаударів по селу Долинка, як з'явилася інформація. Це село у Пологівському районі, там постраждали 53-річний чоловік і 44-річна жінка. Вони звернулися за допомогою до медиків через контузію, яку отримали під час вибуху. Ну і також у селі обстрілами побито приватні будинки, і в одному із них після вибухів спалахнула пожежа. Займання ліквідовували рятувальники, а також ворожі авіабомби зруйнували адмінприміщення і сільський дитячий садок. Окрім Долинки, з авіації окупанти гатили також по Степногірську, Малинівці і Новоданилівці. Ну а загалом цієї доби найчастіше ворог бив саме безпілотниками і завдавав ударів артилерією. Було зафіксовано понад 4 сотні ударів безпілотниками і понад 200 артилерійських обстрілів. Така інформація станом на зараз по Запорізькій області. Лілія, передаю вам слово.
Дякую, колего. Про безпекову ситуацію на Запоріжжі нам розповіла Інна Гогой. На Дніпропетровщині внаслідок російських обстрілів поранено 13 людей. Як повідомили в поліції, 11 людей постраждали в Шахтарському Синельниківського району. У місті через атаки FPV-дронів та безпілотників зайнялися пожежі. Більшість ушпиталених у стані середньої тяжкості. 69-річна жінка важка. У неї отруєння продуктами горіння. Наразі відомо про пошкодження 14 п'ятиповерхових будинків і магазину. Поруч із багатоповерхівками потрощені і вщент знищені три десятки автомобілів. Мешканців пошкоджених квартир на ніч прихистили у пунктах незламності – шелтері.
Комунальники прибирають уламки і закривають пошкоджені вікна. Ще двоє людей з травмами в Нікопольському районі. По ньому окупанти завдали напередодні майже півсотні ударів. Били з артилерії та дронами. Пошкоджено дах приватного будинку, одна оселя, дві автівки та лінії електропередачі. На Херсонщині через обстріл росіян загинув житель Козацького. Про це повідомили в ОВА. У Томиній Балці через ворожі удари постраждала місцева жителька. У самому Херсоні, у Дніпровському районі, після удару з тимчасово окупованого лівобережжя понівечено будівлю закладу освіти, сходи та півтора десятка вікон. Загалом минулої доби через російську агресію поранені 5 жителів. Під обстрілами перебували понад 30 населених пунктів. Окупанти били кабами, накривали з артилерії, мінометів, реактивних систем залпового вогню. Масовано атакували безпілотниками. Пошкоджені 2 багатоквартирні будинки та 15 приватних домоволодінь, 5 автомобілів, адміністративна будівля, вежа мобільного оператора. Двох людей убили росіяни на Донеччині, ще трьох поранили. Про таке повідомляє обласна поліція. Окупанти завдали майже 2,5 тисячі ударів по лінії фронту та житловому сектору. У Старорайському військові РФ FPV-дроном атакували цивільне авто. Один загиблий, двоє поранених. Ще одна жертва росіян у Костянтинівці. По місту вони вдарили з артилерії. Безпілотниками ворог цілив і по Сергіївці та Дружківці. Один потерпілий. Пошкоджено 5 приватних будинків, майстерню, лазню, автомийку та автомобіль. На Рай-Олександрівку росіяни скинули 5 керованих бомб. Поруйновано багатоквартирний будинок, заклад освіти, об'єкти інфраструктури. Вночі окупанти обстрілювали Краматорськ, Лиман та Криниці. Цього тижня Росія застосувала проти України більш як 3270 ударних дронів, 1370 керованих авіабомб і майже 50 ракет різних типів. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, Україна постійно працює над зміцненням ППО. А щоб зупинити Путіна, потрібен тиск. Росія реагує на силу. Отже, за словами Зеленського, мир завдяки силі може спрацювати. І Україна сподівається на підтримку партнерів саме такої позиції. Глава держави наголосив, що потрібні рішучі кроки від США, Європи, країн G20 та G7. Росіяни 8 разів атакували позиції наших військових на Слов'янському напрямку. За даними Генштабу, штурмові дії точилися у районах населених пунктів Ямпіль, Дронівка та Виїмка. Окупанти намагаються прорвати українську оборону і поблизу Сіверська. Ворог намагається обійти місто з трьох боків. Саме там утримують позиції бійці 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. Ситуація біля Сіверська на тепер складна, але не критична. Про це у нашому ефірі розповів командир взводу БПЛА розвідувальної роти цієї бригади Юлія Семірочка Микитенко. Нині цей взвод потребує дронів і комплектувальних. Долучитися до збору можете і ви. QR-код на ваших екранах.
Ми бачимо зменшення кількості механізованих штурмів. Вочевидь, це пов'язано з тим, що у противника значно скоротився резерв бронетехніки. Відповідно, їм не шкода своїх людей, тож вони їх відправляють просто дуже маленькими групами. Це може 2 людини бути, це може 3 людини бути. І вони намагаються таким чином просочитися через наші бойові порядки. Наразі наша бригада займає для оборони вигідні для себе позиції. Відповідно, ми контролюємо ці всі процеси, і навіть якщо у противника там в одиничних випадках вдається просочитися через наші бойові порядки, для нього це насправді пастка, тому що ми доволі швидко його виявляємо, і тут в нього два сценарії: або здатися, або загинути, вмерти.
Російську важку вогнеметну систему «Солнцепьок» уполювали українські оборонці. Про таке повідомили в сухопутних військах ЗСУ й оприлюднили відповідне відео. Ворожа вогнеметна система саме розгорнула позицію, коли її виявили бомбери. Відпрацювали по ній пілоти дронів 53-ї окремої механізованої бригади. Окупанти намагалися втекти, але захисники змогли серйозно пошкодити установку. Нагадаю, «Солнцепьок» – це важка реактивна вогнеметна система залпового вогню, що застосовує термобаричні та запалювальні снаряди для ураження особового складу, техніки та інфраструктури. Коли рахунок йде на секунди, навички з тактичної медицини можуть врятувати життя. На Покровському напрямку боєць Національної гвардії України надав першу допомогу іншому воїну Сил оборони України. Той зазнав кількох осколкових поранень через ворожий безпілотник. На опублікованих нашими захисниками кадрах видно, як завдяки нацгвардійцям поранений дістався до найближчого бліндажу. Уже у безпечному місці зупинили кровотечу, а потім евакуювали до найближчого стаб-пункту. Завдяки рішучим, швидким і професійним діям поранений побратим вижив і зараз продовжує лікування.
Хай лягає, хай лягає, хай лягає. Ріжу штани, старий, <laughs> вибачай. Старий, дивись цю ногу, дивлюся, я йому рукав ще обріжу. Ай-яй-яй.
Майже 2,5 тисячі людей, з яких понад 500 – це діти, вдалося врятувати підрозділу «Білі Янголи» на Дніпропетровщині. Вони працюють на найнебезпечніших територіях, де планова евакуація на автобусах неможлива. Кожна така поїздка – це величезний ризик, а для тих, хто мешкає поруч із лінією фронту – шанс на безпечне життя. Серед евакуйованих також люди старшого віку, особи з інвалідністю та навіть домашні улюбленці.
Окупанти і далі вбивають мирних жителів на захоплених територіях. ЗСУ перехопили наказ розстріляти чоловіка в Куп'янську. На записі перехопленого радіообміну чутно, як солдату РФ за позивним Майкл наказують розстріляти беззбройного цивільного. Без суду і слідства, просто тому, що чоловік здався їм підозрілим. У силах оборони повідомляють, це вкотре демонструє цілеспрямовану тактику терору, яку застосовують окупанти проти цивільного населення, та грубе порушення Женевських конвенцій. В оперативному командуванні «Північ» наголошують, кожен, хто віддає такі розпорядження чи виконує їх, понесе відповідальність перед судом або на полі бою.
Так, Майкл, Майкл, смотри внимательнее, один гражданский находит синенький панамки в джинсах такой. Как будет мимо проходить, пристрели его, тело на бери куда-нибудь. Подпусти поближе. Прям жалобно, пристально вот по участкам, блядь. В таком в панаме синий, я не вижу, как он системе, скорее всего, блядь.
У Дубліні 17-річному підлітку із Сомалі висунули обвинувачення у вбивстві його однолітка, українця Вадима Давиденка. Засідання суду відбулося за посилених заходів безпеки, підозрюваний під вартою. Імені обвинуваченого не розголошують через його вік. Адвокат захисту про заставу не клопотав, але попросив, щоб клієнтові надали психіатричну допомогу. Наступного вівторка він знову постане перед судом. Інцидент стався 15 жовтня в одному з житлових комплексів Дубліна, призначених для тимчасового проживання шукачів міжнародного захисту. Між підлітками виникла сварка, від отриманих поранень українець загинув на місці. Також постраждала одна жінка, яка намагалася зупинити бійку. Хамас передав Ізраїлю останки ще двох заручників. У прес-службі армії оборони Ізраїлю повідомили, що одне тіло вже вдалося ідентифікувати. Це Ронен Енгель. Він загинув 7 жовтня 2023 року, захищаючи свою родину від бойовиків під час нападу на кібуц Нір-Оз. Його дружину та двох доньок тоді теж захопили в полон, але звільнили у листопаді того ж року. Передача тіл відбувається поетапно, згідно з угодою про припинення вогню. Хамас вже передав 13 тіл заручників з необхідних 28. Водночас обидві сторони звинувачують одна одну у спробах зриву перемир'я. Кожна сторона повідомляє про відкриття вогню по своїх територіях. Пакистан та Афганістан домовилися про негайне припинення вогню після мирних переговорів у столиці Катару Досі. Домовленостей вдалося досягти після тижня прикордонних боїв. Під час них загинули десятки людей і сотні зазнали поранень. Це протистояння стало найсерйознішим відтоді, як таліби захопили у 2021 році владу в Кабулі. Переговори відбулися за посередництва Катару та Туреччини. Сторони домовилися про додаткові зустрічі, які гарантують стійке перемир'я.
У США відбулися масштабні протести «Ні королям» проти політики президента Трампа. Люди вийшли проти політики арештів та депортації мігрантів, розгортання військ у штатах, проти фінансової політики та призупинення роботи уряду. Загалом відбулося понад 2,5 тисячі мітингів по всіх штатах. І це вже треті масові демонстрації з моменту інавгурації Дональда Трампа. Протестувальники зібралися у таких місцях, як Таймс-сквер у Нью-Йорку, історичний Бостон Коммонс, Гранд Парк у Чикаго, Вашингтон, округ Колумбія та сотні невеликих громадських місць. Представники республіканської партії заявили, що на протести буцімто прийшли ненависники капіталізму.
Ми не віримо в авторитаризм. Ми віримо в те, що Конституція була написана народом і для народу, і ми керуємося цими засадами. А зараз це не відображає ситуація в нашій країні.
Неподалік Паризького музею Лувр правоохоронці знайшли одну з прикрас, яку викрали невідомі раніше. Йдеться про тіару. Французькі ЗМІ повідомляють, що вона пошкоджена. Нагадаю, Лувр пограбували зранку під час відкриття. Постраждалих немає, музей закрили. Видання «Ле Парізьєн» повідомило, що злочинці отримали доступ до будівлі на набережній Сени, де тривають ремонтні роботи. Так дісталися галереї Аполлона і, розбивши вікно, ймовірно, викрали 9 предметів з колекції коштовностей Наполеона та імператриці. Зокрема, дорогоцінні кольє, брошку, тіару та інші прикраси. У Міністерстві культури заявили, що коштовності вкрали на неоціненну суму. Продовжимо новини о 17-й, а зараз зустрічайте в ефірі Олександра Просяника.
Дякую, Лілія. Про фронт, підготовку прифронтових регіонів до зими і водіння авто як спосіб реабілітації для ветеранів. Говоримо далі. Дочекайтеся.
Ми боремося за країну рівних можливостей.